Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, разом з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, якщо розглядати оцю смертельну динаміку, яку започаткували росіяни, інтенсивність обстрілів зростає чи зменшується, якщо порівняти з попереднім тижнем?
Вона більш-менш така ж, це 70-60 обстрілів за добу. Кількість снарядів змінюється 250, 350, 400 за добу прилітає. Але трошки змінилась тактика, як вже, мабуть, не один раз казав і я, і представники ОК «Південь», те, що вони застосовують активно авіабомби. Тільки вчора було скинуто дві авіабомби на селище Кізомис, внаслідок чого загинув 59-річний чоловік. І пошкоджено підприємство, транспортні засоби. Також, як ви вже сказали, двоє людей загинуло за минулу добу. Один із них – це 34-річний чоловік в Білозерці. Він був саме біля будинку, коли прилетів снаряд артилерійський і, на жаль, він помер. Також вчора звернувся за допомогою 79-річний чоловік, який отримав поранення ще внаслідок обстрілу центрального ринку. І він вчора звернувся зі скалковими пораненнями, його шпиталізували. Тобто зараз вже 10 поранених та одна загибла людина внаслідок обстрілу саме центрального ринку. Також вчора був під постійним, ну і не вчора, і сьогодні під постійним обстрілом Берислав. Вчора людина зазнала поранень, там чоловік зазнав поранень дуже важких голови та ока. Але зараз вже його життя під контролем лікарів. Вони роблять все для того, щоб повернути його в життя і зменшити ці травми. І в Іванівка також була під обстрілом. Там легкі поранення отримала жінка, і амбулаторно допомогу надали на місці. Загалом 3 постраждалих і двоє, на жаль, загинули за вчорашню добу.
Ну, ми розуміємо, що ціляться, власне, в міста видачі гуманітарки. Зокрема, от кадри щойно ми могли бачити, як це може відбуватися. Власне, скупчення людей напередодні. Стало відомо, що Мінреінтеграція разом з благодійними фондами направлять в область 20 мобільних укриттів. Ми розуміємо, що зараз Херсонщина потребує на тлі постійних обстрілів саме таких споруд. Що це за споруди будуть? Розкажіть, будь ласка. Ну, напевно, не варто говорити, де саме вони будуть розташовані, але, ну, хотілося б хоча б розуміти, так, це буде переважно область чи місто?
Ну, ці споруди різного типу, 10 споруд Мінінтеграція разом з Червоним Хрестом доправлять найближчим часом вже у місто для розташування в найбільш небезпечних районах міста і скупченнях людей, там, де скупчення людей. І 10 ще після, трошки згодом, також доправлять для того, щоб ми вже могли розташувати і по області, там, де найважча ситуація з обстрілами. І ми надіємося, що якщо навіть одне життя ці споруди збережуть, це вже буде недаремно все. І ми дякуємо і благодійним фондам, і Мінінтеграції за цю допомогу.
Пане Олександре, хочеться ще обговорити одне з розпоряджень окупантів. Ось їхня влада розпорядилася забрати човни у цивільного населення на лівобережжі. Для чого це їм?
Я впевнений, що це ніяка не військова там тактика чи стратегія, чи необхідність. Це більш вони продовжують грабувати населення, як сказав дуже гарно, що гражданин Сальдо сказав, і ми це задокументували про те, що будуть виплати, і це все для армії. Але ще ми не бачили і не чули ні одного випадка, коли росіяни відшкодовували те, що вони вкрали. Вони більш схожі на цих гопніків, які просто як орда приїхали сюди і викрадуть все, що їм треба, як за їх філософією глибокою украв, випив в тюрму, а тут вони можуть красти, це продавати потім і нічого їм за це не, і ще й вбивати мирних жителів. Тому я думаю, що це перш за все ще одна Сальдо пробує виправдати ці крадіжки, і це ж не тільки водні транспортні засоби, є багато транспортних засобів і майна, яке вони викрадають, просто і не афішують це, і продовжують це робити.
А я тоді ще хочу запитати, а місцеві вдаються до того, щоб Дніпром переплавлятися з лівого на правий, з правого на лівий? Знаємо, що зараз дачний сезон і всі дачі розташовані саме на лівобережжі.
Це суворо заборонено, тому що тільки, наскільки я пам'ятаю, останній випадок, ми його знімали біля річкового порту. Двоє чоловіків пробували переплисти річку і попали під обстріл, один загинув, один зазнав ушкодження, ми його доправили до лікарні. І ми це матеріал є, який ми знімали, тому це як самогубство, мабуть.
Схоже. Тому ми просимо почекати, поки ми їх відженемо хоча б на 40 кілометрів, наші Збройні сили, і тоді вже можна буде спокійно їздити собі на дачу.
Водні шляхи зараз під забороною, як ви зазначили, вірно, але сухопутніми ми можемо пересуватися, і це на щастя. Ми можемо як приїхати у Херсон, так і поїхати з нього. Також триває розбудова інфраструктури, власне, критичної інфраструктури області, міста, дорожньої інфраструктури мається на увазі. От в контексті цього хотілося б запитати, якою є поточна ситуація, і також згадуючи, що напередодні відбувся саміт міст і регіонів, і Херсонщина теж мала була б бути там представлена, якими будуть практичні результати цього заходу міжнародного рівня?
Ми маємо надію на те, що до нас прислухаються. Там була доповідь наша про розмінування, що необхідно для того, щоб прискорити, щоб це не було 10 років, ми не розміновували нашу Херсонщину. Наразі з тими засобами по розмінуванню і бригадами ми можемо до кінця року розмінувати тільки 60 тисяч гектарів. Це вже з розмінованих зараз, ну, з урахуванням розмінованих 28 тисяч гектар. Це тільки правобережна Херсонщина, яка це 10%, 60 тисяч гектар, це 10% від правобережної Херсонщини, яку треба обстежити. Тому це першочергова була задача про гуманітарне розмінування і про розмінування області. Також ми по інфраструктурі, як ви вже зазначили, постійно зараз працюють і ДССТ, і мости відновлюють хоча б ну, то, що можна зараз зробити, тимчасові мости і об'їзди. Вже і на наступній неділі будуть ще відкрито два мости, щоб люди, які живуть в селах, які дуже логістично недоступні, щоб вони після підриву мостів, зараз вони будуть знову з проїздом туди. Але це тільки тимчасове рішення, і ми продовжуємо і закликати партнерів для того, щоб вони залучались і допомогли нам з відновленням і інфраструктури, і населених пунктів. Ми от із того, що вже зараз таке капітальне будівництво завершується, це мост біля села Клапаї, який був також зруйнований, і там будуть якраз скоро вже буде готова це проїзд, це траса життя, як її називають, це Херсон-Миколаїв, і вже там буде капітальне міст. І я думаю, що ми всі відновимо, але треба час, і перш за все треба їх відігнати від річки і вигнати з усієї Херсонщини.
Дякуємо вам, Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, долучався до загальнонаціонального марафону.